Слава Україні! Вітаю на нашому каналі AvtoMarket. Розглядаємо сонячний генератор або електрогенератор, як хто називає, від компанії FlashFish, китайський бренд. Є ручка для переносу, коробка досить якісна. Габаритні розміри 31 на 20 на 17 см. Модель E200. Так, є англійська мова. Виробництво Китай, європейський сертифікат якості. Даний електрогенератор обладнаний літій-іонною батареєю ємкістю 151 Вт годин. Так, ось він такого розміру. 22 на 17 на 11. Не надто великий. Потужність максимальна його 250 Вт. Пікове навантаження стандартне 200 Вт. Що означає потужність? Тобто, умовно, якщо у вас холодильник має 200 Вт, це з горем пополам він може запустити. Якщо у вас котел має 100 Вт, значить він буде без проблем його живити. Якщо у вас той самий холодильник хоче 300 Вт, він у вас двохкамерний, трьохкамерний і так далі, він у вас не зможе живитися. Що означає ємкість 151 Вт годин? Це означає, що ви зможете використовувати його, якщо ви підключите одноватну маленьку лампочку, ви зможете живити її 151 годину. Якщо ви підключите щось на 150, 151, 150 Вт, умовно якийсь котел плюс телефон плюс телевізор, ви зможете живити одну годину всього-навсього.
Так, у нас тут ще є DC output, DC це є постійний струм. Ось у нас є DC Power. У нас є індикація, DC output включено. Це у нас швидкість зарядки 3,0. Є ще 5 вольт на 2,4 ампера. Тут теж 5 вольт виходить. Тут DC загальна потужність 10 ампер. На ці два виходи йдуть. Це є в нас постійний струм. Це в нас іде змінний струм. AC. Це стандартна наша євровилка. Максимально йде 16 ампер. Що приємно, тут іде в нас захист. Тобто щупами не дуже то і вийде просунутись. Не виходить, треба надто сильно тиснути, або стандартна вилка, євровилка. Так, виключили. Тут у нас знов сертифікати європейські, різна інформація про виробника. Тут йде у нас вентиляційні канали. Тут йде вентиляція. DC input – це у нас зарядний вхід. Потім попробуємо зарядити його, хоча він заряджений. Це у нас прорезинені такі ніжки. Досить зручний пластик приємний. Вага даної станції майже 2 кг. Виробник гарантує більше 800 циклів повного заряду-розряду. На вхід нам потрібно від 15 до 24 вольт. Це якщо будуть підключені сонячні панелі, адже це і є сонячний інвертор або генератор, як його називають. Що ми поставили панель сонячну, підключили сюди, і тоді ми будемо заряджати його, брати сонця, енергію, електрику. Але є і стандартний режим заряду. Так. Тут у нас ще є інші аксесуари в комплекті. Це у нас штекер, який можна або зарядити його від автомобільного прикурювача, або надати нам сюди 12 вольт. Таке саме у нас є мама, або вихід 12 вольт, або зарядити.
Також у нас є блок заряду, адаптер від 220 вольт і ліхтарик. DC включили, пішло живлення на всі роз'єми DC і живлення пішло. Це для останніх подій, для когось дуже важливий параметр, це є яка в нього синусоїда, модифікована чи чиста. Це є чиста, можна підключати будь-які параметри, не від будь-які пристрої і не відрізняється від стандартної домашньої мережі. На цьому будемо закінчувати наше відео і саме головніше, підписуємося на наш канал, ставимо лайк, коментуєте, які маєте питання. До наступних відео.